Ситуація на фронті залишається напруженою. На певних ділянках росіяни тиснуть усіма наявними силами із залученням керованих авіабомб, важкої техніки та м'ясних хвиль. Протягом минулої доби відбулося 106 бойових зіткнень. Часів Яр, Лиманський та Куп'янський напрямки ворог штурмує без перестанку. В Очеретине на Донеччині росіянам таки вдалося прорватися, однак ворожі позиції тут під вогневим контролем українського війська. Аби взяти Очеретине, ворог задіяв одразу кілька бригад. Чому цей населений пункт такий важливий і що відбувається на околицях селища, в ексклюзивному матеріалі Станіслава Кухарчука.
Це уламки російської керованої авіаційної бомби, якими росіяни буквально засипають наш передній край. Воно, бач? Жінка цивільна, да? Такі вони жахи війни.
Авдіївський напрямок – один з найпекельніших на лінії фронту. Палаючий горизонт щодня все ближче підсувається до, здавалося б, відносно спокійних тилових міст.
Ось ці дими на горизонті – це вже лінія фронту. Ми зараз знаходимося на трасі Костянтинівка-Мирноград. І саме сюди росіяни намагаються пробитися. Якщо їм це вдасться, в них буде два напрямки наступу. Ліворуч Покровськ, праворуч Костянтинівка, Дружківка.
Збройні сили зараз роблять все можливе і неможливе, щоб не дати ворогу вийти на так званий оперативний простір. Для росіян ця магістраль – напрямок головного удару. Прорвавши нашу оборону в районі Очеретиного, ворог невпинно наближається до транспортної артерії. На мапі Діпстейту лінію фронту від дороги відділяє всього 15 кілометрів. Села на своєму шляху росіяни методично рівняють із землею. Комунальні служби вже не ризикують заїжджати туди. Надто небезпечно.
А далі туди, ну, блін, як вона, Новоолександрівка.
Не, туда вообще, туда вчера прилетает, люди погибли там вчера.
Да?
Да, туда вообще, вот это ж по ней бьют. Она там чуть дальше.
Село Воздвиженка – останній населений пункт перед трасою Костянтинівка-Мирноград. Далі по дорозі в бік вже окупованого Очеретиного лише Новоолександрівка, за яку тривають запеклі бої.
Воно, бач?
Більшість жителів Воздвиженки та Новоолександрівки вже виїхали. На центральних вулицях картина абсолютно апокаліптична. Порожні двори з охайно прибраними городами та клумбами. Люди жили тут до останнього, сподіваючись, що російський мир до них не дістанеться. Тепер гостей у подвір'ях зустрічають тільки покинуті на призволяще свійські тварини.
Боже, спрага мучить. Так от люди тікали з села і позалишали домашніх тварин. Слава Богу, хоч відв'язали.
За даними волонтерів, у Новоолександрівці залишилося півтора десятки жителів, які навідріз відмовились виїжджати. Заходити в село нам доводиться пішки. У небі чимало дронів, а автомобіль для них пріоритетна ціль.
Дрони, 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 скрізь дрони. Там гуде, там гуде. Отак от. Що, пішли?
Ці військові медики, ризикуючи життям, приїхали на евакуацію місцевої жительки. На жаль, жінку убило. Працювати медикам тут надто небезпечно. Село щільно обстрілюють.
Та ні, бач, сиділа на вулиці. А, нормально. Чуєш, це ж 120 криють уже.
Це фото тієї жінки Марії Євженко. Вона загинула 30 квітня. Саме цього дня волонтери мали пані Марію з її собакою вивезти подалі від обстрілів. Та не встигли. Тварину також убило біля хазяйки.
Такі вони жахи війни.
Але найжахливіше те, що в цьому створеному росіянами пеклі ще залишаються люди. Навіть під обстрілом цей чоловік випасає своїх кіз. До прильотів, каже, вже звик.
У меня квартира в Северодонецке, а мама больная. А не бойся, это прилет. Он далеко.
Нашу пропозицію вивезти його з прифронтового села в тил чоловік відкидає. Каже, своїх кіз не полишить ні за що.
Ну куда ты их? Ну жалко. Их же не вывезешь, они привыкли. Жить негде.
Щоб прорвати нашу оборону під Новоолександрівкою, росіяни кидають все нові й нові сили та буквально засипають все на своєму шляху снарядами та авіабомбами. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.